У квітні 1968 року доктор Мартін Лютер Кінґ, один з лідерів руху за права людини, був застрелений у місті Мемфіс, штат Теннессі. У цьому місті, де чимало мешканців проживало у крайніх злиднях, Кінґ закликав до боротьби з бідністю, яка, на його думку, була однією з головних перепон до встановлення расової рівності. Після його смерті лідери громади Мемфіса створили організацію, яка з того часу допомагає людям, котрі найбільше потребують допомоги. З подробицями Тетяна Ворожко.
Білл та Лі Маквотерс – волонтери MIFA – міської міжрелігійної асоціації. Це одна з найбільших благодійних організацій у Мемфісі. Їй допомагають декілька тисяч волонтерів. Серед іншого, вони розвозять гарячі обіди людям похилого віку.
All of them that come.
Вони приносять мені їжу та завжди запитують: «Містере Франклін, може, вам ще чимось допомогти?» Я за це дуже вдячний.
Ця організація була заснована всього через 5 місяців після вбивства Мартина Лютера Кінґа. Пройшло вже 43 роки з дня його смерті. А Мемфіс все так і залишається містом, де існує величезна економічна та соціальна нерівність. Кожна четверта людина тут живе за межею бідності. MIFA, окрім забезпечення обідами, надає людям фінансову, юридичну та житлову допомогу. Більшість його працівників – волонтери.
Для багатьох людей це покликання. Воно дає їм можливість конкретними діями сповідувати свою віру та робити те, до чого закликав Мартін Лютер Кінґ.
Ви знаєте, ми вам допоможемо. Ви втратили прибуток, не отримували зарплату.
Сьогодні MIFA допомагає родинам у фінансовій скруті. Тамака Дейл кілька місяців тому втратила роботу.
Я за це вдячна. Без них багато з нас були б бездомними.
Всього за один рік MIFA виплатила близько мільйона доларів допомоги.
Раніше до нас приходили за допомогою багато самотніх людей, матерів з дітьми, але зараз ми бачимо все більше родин, які не можуть платити за необхідне.
Можливо, я не з вами сьогодні, але ми всі дійдемо до землі обітованої.
Працівники та волонтери MIFA кажуть, що вони продовжують справу, розпочати Мартином Лютером Кінгом, допомагати бідним та знедоленим і при цьому виправляти економічну та соціальну несправедливість між людьми. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».